Сьогодні у програмі Шиллер у Чернігові. Хор, який співає все. Джаз просто неба. Земляк, якого люблять українці. Відкриваючи Спасо-Преображенський. Еммі для Чернігова. Малюк-рекордсмен. Про це дивіться далі. Західний мистецький світ продовжує всіляко підтримувати нас у боротьбі з агресором. Німецький творець електронної музики на ім'я Шиллер вкотре завітав до нашої країни, щоб висловити слова подяки незламним українцям та підтримати їх своєю музикою.
I let the music carry me through life and apparently through the world.
Музика веде мене по життю і, мабуть, по всьому світу.
And so that's why I end up here.
Тому я опинився тут. Будучи з концертами у Львові та Києві, Крістофер залюбки прийняв запрошення від організатора туру Вадима Дятлова побачити, як живе після облоги його рідне місто Герой Чернігів.
It's a beautiful city. It's a beautiful city.
Це чудове місто.
If, if you don't know anything about the history and if you come here for the first time, it looks like a perfect, perfect city.
Я дуже здивований тим, наскільки спокійні люди. Вони ведуть своє мирне життя так, немовби нічого не відбувається.
And then if you pick up, you know, certain traces of, of the invasion, then you start realizing what happened here, and then you read something about it, and people tell you something about it, and then you get the whole picture.
Якщо не знати цю трагічну історію, то, прибувши сюди, бачиш гарне квітуче місто, де все працює. Але потім бачиш сліди руйнацій, і ти вже усвідомлюєш всю ситуацію.
It's a miracle how much power, how much energy, and how much courage you have.
Шокує те, наскільки сильні люди тут живуть. По завершенню екскурсії історичним центром гостю на згадку про Чернігів подарували сувенір із зображенням Катерининської церкви, виготовлений чернігівськими майстрами.
Wow. Thank you very much. Dankeschön.
Чи має Шиллер намір повернутися до Чернігова вже з концертом? Поцікавились під час зустрічі.
I hope that will happen very, very soon, because the Red Square would be perfect for an open air event with lots of music, lots of positive vibes, lots of really um, uh, courageous and strong people.
Я сподіваюся, що це станеться дуже-дуже скоро. Красна площа просто ідеальна для цієї події, для виступу просто неба, де було багато музики, багато позитивних емоцій, багато дійсно сміливих та сильних людей і я.
And I would be, count me in, I would be here tomorrow. Slava Ukraini!
Героям слава! Анонсуючи свою нову роботу, артисти камерного хору філармонійного центру голосно заявили: такий хор ви ще не чули.
Хочемо показати, що ми можемо все. Ми сама собі така маленька філармонія.
Хор імені Бортнянського залюбки ламає усталені стереотипи, дивуючи слухачів своєю креативністю. Так виникла ідея поєднати в одній програмі класичну, народну рок-музику та популярний джаз. Її прем'єра відбулась у місті.
Процес то був дуже виснажливий, дуже виснажливий, дуже копіткий, тому що за кожним гарним номером, за кожною вчасно знятою ноткою є дуже-дуже багато роботи. Це цікавий досвід.
Кожному жанру присвячувалась окрема частина програми. Глядачі почули класичний склад хору, відновлений фольклорний ансамбль, хор хлопчиків та юнаків, а молодіжний естрадний ансамбль цього вечора дебютував на сцені.
Can you tell from the look in your eyes? We live our lives like we're ready to die.
Нові артисти, які прийшли в колектив вже після того, як ми відновили роботу після повномасштабного вторгнення. Так, є студенти, які не настільки, можливо, мають ще професійний рівень, але на відміну від більш дорослих, дорослих в них просто енергія, ну, фонтан.
Ідея залучити до співпраці музикантів виникла у Ігоря Найдьона після того, як хормейстер почув Моцарта у рок-обробці.
В Чернігові Бортнянський доволі цікавий колектив, з ним класно співпрацювати, тому що там зараз доволі гарний склад, там багато новеньких прийшло, і ці люди ще горять цією справою, тому з ними класно співпрацювати, це доволі швидко.
Після облоги Чернігова артисти камерного хору заявили про себе участю у міжнародному проєкті «Хорові колективи за мир», співпрацею з онукою, з Чернігівським історичним музеєм тощо.
Перший раз ми зустрілись невеличким складом, десь там відсотків тридцять колективу. Там у мене вдома, ми там на День Незалежності проспівали гімн України з прапором. Потім ми зустрілись трошки пізніше, в вересні місяці. Вже там ми змогли зібратись фактично всі люди, які були, залишилися або повернулися в місто.
І поступово почали виходити на репетиції, тому що не знаю, як хто. Я коли сиділа за тим кордоном, мене вже аж корчі брали. Так я хотіла вже додому, я хотіла на свою роботу.
Під тим дубом криниця стояла в тій
Війна не війна, а співати то хочеться. І співати хочеться так, що аж страшне.
Нова програма «Класик, фолк, джаз, рок-хор» зарядила учасників життєвою енергією та надала сил на подальшу творчість. Фінальною нотою концерту було виконання шедеврів Моцарта та Карла Орфа. Джаз супроводжує нас у радісні і в сумні хвилини життя. Вдруге під час широкої війни дворик філармонійного центру наповнився звуками музики. У місті розпочався літній джазовий сезон.
Жінка співає чоловічу партію, це дуже цікаво. Але ну просто Луї – це така класика джазу.
Марі співає Луї. З програмою, присвятою Луї Армстронгу, приїздила до рідного Чернігова відома джазова співачка Марі Жигінас.
Я тут і жила, і вчилася, і в училище Ревуцького закінчувала. Тому ну, неймовірно красиве, тихе, лагідне місто, я його обожнюю.
Свою любов до земляків співачка разом з колегами по сцені продемонструвала захоплюючим виступом. Глядачі ж влаштували гостям теплий прийом та були активні на концерті. Жваво реагували на знайомі композиції короля джазу. Олдскульною програмою Марі Жигінас нагадала: Луї – це назавжди.
Перший пункт – це публіка і це атмосфера. Атмосфера тут завжди дуже щира і дуже контактна, і така приємна.
Наталія Лебедєва добре знає чернігівську публіку, бо неодноразово виступала на сценах міста у складі джазових колективів.
Я фанат публіки в Чернігові, тому що вона правильно вихована в першу чергу. Вона дуже відверто і відкрита до джазових ідей, до будь-яких, мені здається. І це тішить.
А сюди хочеться повертатись, хочеться приїжджати, привозити різні проекти.
Вже у липні Наталія Лебедєва повернеться до нас зі співачкою Лаурою Марті. Відомі жінки в українському джазі презентують альбом «Waves», створений ними після повномасштабного вторгнення Росії. Різноманітні програми за участю відомих чернігівських виконавців та зіркових гостей чекають.
Я хотів бути самим собою, хотів бути особистістю. З дитинства, мабуть, це розпочалося, з чернігівської рідної землі, тому що для мене це натхнення величезне. Ці наші Полісся, українські ліси, Десна, в першу чергу, і Дніпро там, яке біля Дніпровського. От, мабуть, з того все і розпочалося. Як всі діти в селі, я завжди прагнув до більшого, тому що ми всі хотіли вирватися з того села. І спорт був в першу чергу. Я старався притримуватись здорового образу життя, тому що я розумів, що це на майбутнє знадобиться. Я з самого дитинства, з маличку ще працював. Я працював, це перші мої роботи були на комбікормовому заводі. Я тоді прийшов на комбікормовий завод і сказав дев'ять класів, а закінчив вісім. І мене взяли, але вони знали, що я закінчив тільки вісім, бо тоді не можна було цього робити. На рік я перескочив, але вже я свою гривню двадцять в годину заробляв, було дев'ять шістдесят день. Я пам'ятаю це. Додому приходив, взагалі у мене сил не було. І просто працював над собою. І пам'ятаю, ви знаєте, от коли бабуся вчила, якщо косить, то треба так косить, щоб, не дай Бог, одна зеленинка не стирчала. І от до роботи, і до всього, і до спорту того самого. Це таке от було заняття, окрім музики, це, мабуть, робота і спорт.
В барі пусто, в барі темно, як ніколи, твої очі так втомились від розмови, в барі пусто.
Пам'ятаю себе, там мій перший виступ такий великий в драматичному театрі в Чернігові, а я співав пісню «Крилатые качели». Мені мінусовка та не підходила взагалі. І я пам'ятаю момент, коли я вийшов, не в тональності, дуже було важко, і це був такий мій перший поштовх працювати над собою. Тоді рівнялися всі на тих, кого показували по телевізору. І тоді не було там ери інтернету, і всі, все, що чули по радіо, можливо, і це не гарний приклад зараз, тому що більше тоді було російських пісень, але ми все одно хотіли бути похож-, схожими на артистів, які були в той час. Ну, щоб якийсь був мій один єдиний кумир, то, мабуть, такого ніколи не було.
Як жінка кохана.
Батьки завжди підтримували, тому що, так як і вони співають, мене батько все життя працював і працює в культурі, був директором будинку культури районного Михайла Коцюбинського, до речі.
У моєї матері було шестеро в сім'ї, і всі співали, хто на чому грав, хто на ложках, хто на гармошці, хто на акордеоні, а співали всі. Батько у мене теж був дуже співучий.
Я завжди по хорах різних співав, потім в оркестрі грав, ну і солістом завжди був. І мати завжди підтримувала і повезла мене в Київ в університет культури поступати. Тобто всі гроші, які були там в нас назбирані, майже всі вкладалися тоді ще в мене. І я дуже дякую своїм батькам за те, що вірили в мене, тому що першу віру і перший поштовх заклали все-таки вони мені.
Мій маленький журавлик, приснись мені, янголе, приснись рано вранці, дитинко моя, біду не чекали.
Я місяця через два після початку війни я почав включатися саме в роботу як, як співак, як людина в шоу-бізнесі. До цього відразу були там волонтерство, там з перших днів почали вивозити людей, там з Чернігова допомагали трошки вивозити. Але все ж таки творчість якби стала тим поштовхом розуміння всього, що треба не зупинятися, на завтра не відкладати щось і робити сьогодні. Більшість грошей з моїх концертів я передаю на Збройні Сили України. Я не можу сказати, що це сто відсотків, але можу сказати точно, що ми вже змогли з моїх концертів, з моїх власних проєктів передати дванадцять автівок на Збройні Сили України.
Коли ти в армію йдеш, то не ко... Клас. Ой, помню, помню я той час, ти плакала і на прощання махала костяною.
Зал я почав тримати два роки назад, мабуть. Я відчув себе наповну. До цього були якісь моменти в мене, я дуже багато чим в житті займався, і в мене були і спроби в політиці, я працював, і в бізнесі працював. У мене все вдавалося, але я себе не відчував.
А з початком війни наші почуття оголилися. Я почав створювати пісні. Я не знаю, як це склалося, як вони а, взагалі в мене вийшли їх писати, але більшість пісень, яких я виконую, це мої власні пісні. І коли я побачив від людей фідбек, що їм це подобається, я зрозумів, що я сам собі вже на даному етапі не належу, я належу людям, значить я потрібен суспільству. Якщо зараз до мене приходять люди на концерт і кажуть: Андрію, потім пишуть в інстаграмі чи в Фейсбуці, побули в тебе на концерті і боліла спина. Вийшли з концерту, спина переболіла. Я розумію, що якщо людей це спасає, не знаю, як це відбувається, яка це хімія, чи може це в голові в кожного в нас. Але людина виходить щасливою. І якщо я зробив хоча б одну людину щасливою, значить я чогось вартий. Значить я роблю правильно і на своєму місці.
Час лікує пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко.
Вже дуже важко потрапити новому співаку в шоу-бізнес. Вже потихеньку ворота зачиняються. Це я скажу відверто. В кожного був величезний шанс. Величезний шанс. Я не скористався тією можливістю, що от війна і я зайняв цю нішу. Ні. Так просто я зробив це за покликом свого серця. Я не вважаю себе романтиком. Це називають люди. Це не я придумав це. Це сказали люди, український новий сучасний романтик. Якщо люди так кажуть, то добре. Я буду до тих пір співати, поки мене будуть сприймати. Якщо, не дай Бог, таке станеться, що мене люди не будуть сприймати, я піду. Але поки що я потрібен.
Я подарую цілий світ, моя красива, моя рідна.
Я задумувався, чому мене порівнюють з Олегом Винником, і для себе відповідав на це питання вже безліч разів. А, хтось каже, що схожий зовні, хтось каже, що голос схожий, хтось каже, що ми брати, хтось каже, що я його син, але ні, я не син, не брат, не знаю, чому я схожий, може дід там десь були якісь моменти. Але в мене батьки живуть в Михайло-Коцюбинську, Чернігівського району, батько в мене Віктор Андрійович, мама Тетяна Васильівна, це мої батьки. Все, що на мені, натуральне, трошки відбілив зуби. Ну, але то так потрібно. Але і в очі мої, і навіть я от бачив статтю нещодавно, що писали, що чи робив Кравченко Андрій пластичну операцію. Ні, не робив. Як був ніс із восьмого класу кривувати, тому що була травма, так він і залишився. Тому я відповідаю на це питання так, що, мабуть, людям не вистачає тієї людини, яка була на цьому місці. Тому ось це і є відповіддю, в принципі.
Твоє серце то сонце у день, ти
Я хочу побажати програмі «ART-WEEK» своїм землякам, чернігівцям, всім, хто мене знає, всім, хто колись іще, коли був маленький Андрій Кравченко, доклав зусиль для того, щоб я став тим Андрієм, якого ви знаєте зараз. Я вам хочу низько всім вклонитися, подякувати за вашу щирість, за вашу справжність. Побажати хочу всім, щоб ви вірили в себе, вірили в нашу перемогу, підтримували Збройні Сили України в першу чергу. Любили життя, дякували своїй долі і знали, що все обов'язково буде добре.
Я вірив, відчував і знав, що наша зустріч не остання.
Спаський собор, збудований в одинадцятому столітті, є першою святиною Чернігова. Храм приваблює унікальною зовнішньою архітектурою та внутрішнім оздобленням.
У Спасо-Преображенському соборі збереглося сімнадцять фрагментів давноруського фрескового розпису. І ці фрагменти фрескових розписів були віднайдені під час реставрації настінного живопису собору у різних його куточках.
У давнину поверхні стін, склепінь і стовпів мали фресковий розпис, що свідчить про багатий інтер'єр собору.
Найбільший фрагмент фрескового розпису десь близько восьми квадратних метрів. Там зображення, начебто такий фрагмент сюжету, це втеча Єлизавета в скелі, ну так допускають дослідники. З північної сторони є три арки, так званий трифоріум, і в двох арках там теж було знайдено зображення голови двох святих. Цей собор однозначно будували греки-візантійці. Якщо ж вони будували собор, я думаю, цей фресковий розпис виконали теж живописці із Візантії.
Іншою частиною внутрішнього оздоблення храму є бароковий іконостас, споруджений в кінці вісімнадцятого століття на місці попереднього.
Після пожежі тисяча сімсот п'ятдесятого року, а тут була страшна пожежа, вигоріла вся фортеця, оцей вал, дитинець, і горів собор, і обрушилася його центральна глава, і все всередині вигоріло. Він е, деякий час стояв в запустінні, а потім були виділені кошти на його відновлення, на його реставрацію і, звичайно, спорудження нового іконостасу. Цей іконостас був споруджений в кінці вісімнадцятого століття за проєктом архітектора Івана Яснигіна, але робили його ніжинські майстри, треба ж було різати цей іконостас. Основа його із дерева сосни, а різьблення оце пишне, таке барокове, із липи. І, говорять, на побудову цього іконостаса пішло сто лип із, ну, Козелецького повіту, скажімо так.
А ікони писав художник із Борзни, священником він був, Тимофій Мисько. Зараз тут збереглося шістдесят три ікони. В вісімдесяті роки дев'ятнадцятого століття іконостас повністю розбирався, виносився, була така капітальна його реставрація.
Під час окупації Чернігова у роки Другої світової війни у Спаському соборі відновилося богослужіння.
Петро Барановський, який реставрував П'ятницьку церкву після визволення Чернігова, відзначив, що тут навіть були печі, які опалювали собор, і його дуже закоптили.
Релігійна громада вирішила забілити стіни, щоб надати собору більш ошатного вигляду. Під шаром побілки опинилися монументальні живописні ілюстрації до Святого Письма.
Реставратори, які приїжджали з Києва, які тут працювали в сімдесяті роки, вони сказали, що ми навіть не думали, що тут під тою побілкою є якісь розписи.
Перед тим, як сюди зайшла релігійна громада, двадцять років проводилася реставрація настінного живопису. Потім релігійна громада, вона закінчувала реставрацію, але ця ж релігійна громада і закоптила цей живопис настінний.
Аби відчути цю красу, створену професійними живописцями двісті років тому, чернігівські реставратори відчищають закопчений розпис.
Спочатку було дуже важко, тому що поки ми підібрали із моїм колегою змивку для розчинення поверхневих забруднень, в подальшому, коли була підібрана змивка, ми почали робити зонди, почали знімати кіптяву, почали знімати поверхневі забруднення. Залишаємо зонди для того, щоб глядачу було видно результат нашої роботи і результат того, що тут за тридцять років сталося. Коли ми почали розчищати, там дуже багато всяких дрібниць почало проявлятися. Птахи, допустим, качечка з каченям, цапля якась, от, якісь тварини, слоненя так взагалі чудове, там, от, вразило своїм зображенням, як воно подане. Дуже прикро, що втратилася в нижній частині велика ділянка авторського живопису, так як зображення попереднього не було, реконструкцію зробити неможливо.
Старовинну пам'ятку буде відкрито для відвідування як музей. Нагадаємо, Комітет ЮНЕСКО із захисту культурної спадщини вніс Спасо-Преображенський собор до міжнародного переліку культурних цінностей, які перебувають під тимчасовим посиленим захистом.
Ще одне нагадування світу про культурне життя незламного Чернігова. Фільм режисера Єна Гранта «Культурний квест Україна» здобув престижну денну премію Еммі американського телебачення. Годинна стрічка знайомить глядача з нашою культурою та нагадує про Україну, яка мужньо бореться з ворогом. Один з епізодів стрічки пов'язаний з Черніговом. До його створення американський режисер долучив нашу землячку Нату Жижченко. Лідерка відомого гурту «Онука», зокрема, розповіла про свою творчість під час війни.
Я. Натискати. Відлік. Тільки. Майбутнє. Готовий.
Премія Еммі вважається телевізійним аналогом Оскара. Перше нагородження відбулося сімдесят п'ять років тому. Світова книга рекордів Гіннеса поповнилась ще одним досягненням. Наймолодшим у світі художником чоловічої статі став Ейс Ліам з Гани, якому в липні виповнюється лише два роки. Абстрактний погляд малюка, на думку його мами, художниці Шантель, несе радість та пізнання навколишнього світу. З творчістю рекордсмена жителі столиці Гани познайомились під час виставки в Музеї науки і техніки. Дев'ять з десяти представлених ним робіт були придбані приватними колекціонерами. Серед них перша леді Гани.